Я продовжу. Я прийшла на своє місце сили, хоча сила там, де ми. І знаєте, що я вам ще скажу? Що проживайте, будьте до себе уважні, не поспішайте проживати всі ці такі моменти. От, до прикладу, ви побачили там, що у вас є ті, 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 ті програми. Бережно до себе відноситеся. Місяць давайте. На кожну програму давайте місяць. Там, наприклад, узяли ту саму переживалку і бачите себе. Місяць за собою споглядаєте. Одразу, звісно, що ви ж не зможете змінитися, щоб <laughs> повністю. Але ви ж переживаєте. Ага, кажете, дякую Боже, дякую Боже, я замітила, помітила. Дякую Боже. І далі живете. І далі, коли переживаєте, замітили, кажете, <laughs> дякую Боже. І так, і так ви з кожної програми і відпускаєте, кажете, приймаю тебе, програма, відпускаю, дякую. І так з кожною програмою ви пропрацьовуєте місяць. Бо тому що ці нейронні зв'язки, вони формуються 21 день, але як так, щоб закріпилося, і в повній довірі, в повній довірі. Не женете себе, не берете пропрацьовувати все за раз, що побачили в собі, бо тому що можна, якщо ви навчені до цього, так щоб зараз, то можна. Що побачили, то віддали, але краще так рекомендую, воно безпечно, воно не виб'є вас з вашого ритму життя. Так що таке. Такі справи. <laughs> Цей капюшон такий неслухняний, я не знаю, що з ним. Це означає, що вже треба мені йти, бо холодно. Ніби вам передало все, що я вам хотіла сказати. Хоча я й не знала, що я буду відео писати. Але я знаю чи не знаю, що <laughs> ця палиця, телефон завжди зі мною.
А, бачите, як Бог дає. Якщо я щось ще маю сказати, то я не можу вимкнути. Підтримуйте себе, хваліть. От, до прикладу, ви хочете від когось того одобрення, а нема поділитися з ким. Мені пишіть. <laughs> Чесно. Пишіть. Боже, я така щаслива, коли ви мені пишете і особисті, і так. Дякую. Це є довіра. Я до вас щирим відкритим серцем. Кожному бажаю я в душі любові і миру, бо тому що я знаю, як це жити в мирі і в любові. І як це жити, коли ти проживаєш оці такі важкі різні стани, ці програми. Але якби я їх не проживала, але жила в любові, то я би і в мирі, то я би ціну цього не знала. Ви розумієте? Отак, це тут наша планета, це тут такий ми проходимо. Таке дорослішання, таке усвідомлення. Набираємо ці скіли, як в комп'ютерних іграх. Уміння, дари. Ой, а про уміння і дари це взагалі окрема бесіда. Усі ми носимо в собі безмежні уміння і дари. Лише розпаковуються вони по нашій готовності. По нашій готовності все тут проявляється. І різні люди, і ситуації, і вчителі. І змінюються різні локації, і все по нашій готовності.
І це цікаво, коли ми дозволяємо собі розпаковувати ті дари, що принесли сюди, бо всі ми принесли для землі щось таке сокровенне, унікальне, що можемо лише ми, лише ми. Угу. Ми всі унікальні. Я так пам'ятаю, колись у школі я сиділа на уроках, і коли мені було нецікаво, коли там якийсь нудотний урок був <laughs> нудний, <laughs> то я ж знала, то на тих уроках я крутила чакри. Ну, я маю надію, що ви знаєте, що таке чакральна система. Ви знаєте, що в нас є енергетичні поля, що в нас є такі енергетичні колеса, такі, знаєте, є, ну, саме така древня, саме система, що 7 чакр. Звісно, що чакр більше, набагато більше. Але таких основних то є 7. Зайдіть, будь ласка, в Google <laughs> в допомогу, <laughs> чакральна система наберіть, щоб я вам не переповідала. Хоча, якщо цікаво, Боже, <laughs> я вам можу це розповісти про чакральну систему, бо тому що, знаєте, коли я сиділа на таких якихось уроках нудних, <laughs> я чакри, аджну чакру, я силою волі її так як зупиняла. Вона крутилася, я її зупиняла, в інший бік крутила. Та коротше, це так прикольно. І колись у дитинстві, у юності я взагалі ніколи, я казала, що я ніколи не буду в школі працювати. І так склалася доля, а доля собі сиділа, слухала і тихенько посміхалась. Я пішла не в школу. Я обійшла школу дуже далеко, бухгалтерія – це зовсім інша сфера. Працювала в бухгалтерії А потім творчість, потім Ісус Христос, Матір Божа, ангели, архангели, всі мене весь простір будив, щоб я себе проявила і дозволила творити. І оця творчість мене привела куди? У школу. <laughs> У школу. Ви собі уявляєте, я у школі з учнями працюю, і я ж бачу, а я бачу, <laughs> я бачу глибинну душу. Кому цікаво, кому не цікаво, хто там собі сидить тихо і чакри крутить, <laughs> силою волі їх розкручує в інший бік. Так, бо душі є молоді, є старі, є такі, знаєте, особливо тепер дуже багато. Я як дивлюся в очі людині, я бачу карту душі, знаєте. І є такі люди, душі, що просто мовчки спілкуємося очима, що там не треба слів. І це до того йде, що ми навіть на відстані чуємо один одних. Іноді про когось подумаєш, а людина пише, телефонує, а іноді взагалі ти просто в людей відчуваєш, хто коли про тебе думає. І так, це чим більше ми зможемо проводити любові, чим більше ми любов'ю будемо, тим більше ми будемо такі стани проживати. І я тут стою так, як якась зачарована, знаєте. А це згадує за ці чакри, за цих дітей, за школу. А батьки чи вчителі питаються, що задали на домашку? <laughs> Або яке рішення в задачі? А батьки питаються, а що ти яку оцінку принесла з школи? Дитинко дорогенька. А дитинка, така древня і мудра душа, прийшла сюди, і вона тут така одна, самісінька сама. І ніхто її не розуміє, ніхто її просто не приймає за те, що вона є.
Унікальна. З двойкою, з двійкою, <laughs> з трійкою чи з п'ятіркою. Ну, по 12-бальній системі це гей-гей не дуже. <laughs> Але що є, то є. І її душу так ось теребить якась туга, бо вона нічого не розуміє, чого люди, наприклад, всередині несуть одне, а говорять зовсім інше. І отакий процес, розумієте, як це життя. Чому я вам тепер це сказала? Для того, що в кого є діти, внуки, правнуки, хресні, хто є вчителями. <laughs> Дивіться уважно. Не приставайте до тих, хто крутять чакри. Ні, це я так шутку вже шутка, але ми думаємо, що тій дитині треба, вона все має, взута, вбрана. Бутерброди є, до школи дала. Дитина пішла там. А дитина сюди прийшла, бо її душа також просинається. По-перше, є ще діти, що не заснули, є, що вони несуть, але їх, <laughs> як би сказати, їм допомагають заснути, забути. Так що оця вся бесіда, оця вся згадка для того, щоб ви дивилися на своїх дітей, внуків, рідних, близьких, знайомих, далеких, <laughs> на всіх людей і думали, що я можу зробити, корисною бути, чи просто подивитися, послухати, запитати. Не тільки з позиції добре, недобре, а просто послухати, або просто, знаєте, побути присутністю, або просто в очі подивитися і навчитися ті очі читати. Але це зовсім інша тема вже з цього випливає, <laughs> як це тут, у цьому швидкісному темпі, очі читати, якщо стільки всього треба зробити, і як це все встигати. А скажу по правді, багато що ми лишнього робимо, а те, що цінне, на те часу не маємо. Так що таке, мої дорогенькі, звертайте увагу на всіх.
Відчувайте, що там на душі, на серденьках, у дорослих і в малих. І скажу так, і любіть один одного, любіть. Просто. Зупиняйтеся на мить і любіть. Якщо ви без пари, ви просто любіть життя, і пара прийде. Ой, скільки тут таких цих секретів, але всі вони дуже прості, <laughs> секрети ці. Так, ну добре тоді. Завершую я свою бесіду. Кому корисно, напишіть мені хоча одне слово у коментарі. Корисно було мені чи не корисно, цінно, не цінно. Чи як там буде вже вам, пишіть від душі. Все, обіймаю, з вами була я, Наталія Руда. Па-па. Миру у серце. Гарного вам дня.